Crackling wood all season, decorating alone this Christmas.
Усім привіт! Вітаю всіх з різдвяними новорічними святами. До речі, це моє перше відео на цю камеру з цим мікрофончиком. Чомусь я дуже давно не знімала відео в YouTube, і я зрозуміла, що треба продовжувати. Це мені подобається набагато більше, ніж ось ці короткі ролики в Instagram, бо тут я можу показати щось більше, щось більш глибше, і мені самі так цікавіше знімати. Тому сьогодні я знову з вами тут на цю камеру я ще не знімала. Це буде якийсь новий рівень контенту. Я багато всього вам не розповідала, що трапилось у мене в житті. Перш за все, я одружилася. Також я переїхала. Зараз я живу в Іспанії. Але сьогодні хочу просто взяти вас в свій день, в свій влог, показати, що сьогодні буду робити. Сьогодні день Святого Миколая, у нас просто купа всього під подушкою. Мені принесли багато солодкого і багато солоного. Зараз ми підемо на вулицю. Можливо, пошукаємо ялинку. Я не знаю, чи в Іспанії десь продаються ялинки. Штучні я точно бачила. Можливо, які є якісь маленькі в горщиках. Ще прикраси на ялинку треба знайти. Це моя подруга Ліза. Да, Ліза дуже цікава особистість. Вона, до речі, хоче також відкривати YouTube канал і взагалі робити стріми на Твічі. Пиши свій лук.
Це я забрала у мами, це я знайшла десь в вінтажках, це я забрала у мами, це я купила на Шейні, це я купила в Бершкі, це от я купила вчора, це нові нью-роки, от такі от, опа, з составочками такі. Це ще модель, яка навіть не випустилася, так що це взагалі новинка. Вона на сайті взагалі нема, це я перша її пробую взагалі. Отак от.
Лізі взагалі дуже пощастило, у неї ніби історія з якогось фільму. Вона вчора поїхала в Іспанію купляти ці нью-йорки прямо на завод.
Один з небагатьох в Європі заводів.
Прям відносилася як до якоїсь селебриті, тому що вона приїхала, її там якась людина знайшла, підвезла до заводу. Той, хто працював на заводі, відвіз назад.
Да, ще він зробив мені безкінечно просто і знижок, і просто багато речей дав безкоштовно.
І, до речі, найбільший прикол, що Ліза до цього раніше купляла нью-роки, але вони не підійшли по розміру. І вчора якраз на заводі просто вийшло так, що я ж розказала просто це чуваку.
Та. І типу, він сказав, ти можеш принести їх сюди.
І він такий...
І типу, що він зможе мені повернути гроші. Хоча повертати можна тільки за 60 днів. А я купляла, типу, рівно рік тому назад. Він такий, просто даш мені свою карточку, я тобі туди скину. Вообще, такий добряк. Він відправить свою людину прямо під мій дім, щоб забрала ці ньюроки.
Да.
Він мені роздруковку робить мого замовлення і говорить, от в этой вулиці, да, я надішлю людину, щоб вона забрала.
Просто сервіс, я не знаю, чудовий. Вони просто приїдуть, заберуть, віддадуть гроші, хоча вже пройшло, рік від того, як ти купила, це дуже круто. Зараз уже, яке число? П'яте? Ні, шосте. 6 грудня.
Сьогодні День Святого Миколая.
Там людина в майці стоїть. На вулиці дуже жарко. Ну як дуже жарко, я в светрі і в гольфі, але мені не хочеться одягати курточку і супер тепло. Ось така в центрі є ярмарка. Тут взагалі купа всього. Красиві ось ці різдвяні будиночки.
Там продають чуроси. Там є різна кількість. Ось ціна на ці чуроси. Но воно мені виглядає дуже жирне. Це в шоколад, ти його макаєш. <laughs> Добре, я спробую.
Тільки обережно кушай.
Всі пальці просто в олії цій. Мені таке не заходить. Сьогодні бабуся і дідусь і батьки передали мені ще гроші, сказали, що це з Миколайчиком. І я цього взагалі не очікувала. Коли дорослі роблять щось таке для мене, я відчуваю себе знов дитиною. Це так мило. Тому я хочу не витратити це просто на їжу чи там на електрику. А справді піти і купити собі якийсь подаруночок на ці гроші, щоб він був пам'ятний, нагадував мені сім'ю. Тому, можливо, я пошукаю якусь прикрасу, але я ще не знаю, що це буде. Ідемо в мій улюблений магазин. Тут насправді дуже багато всього. Там особливо багато всяких штук для рукоділля, от фарбувати чашку. Новорічного дуже багато.
I'll single the season, 'cause who needs a tradition? Movie marathon for one is always much more fun. But I love my gifts, so I get just what I want. I'll single the season, 'cause who needs a tradition? Turkey, yams, and graham for one. I'ma have my fun. I'll be single in the
А ми дійшли до великого супермаркету, він називається Carrefour. Тут ми якраз хочемо подивитися ялинку, а якісь прикраси на ялинку. Також я хотіла подивитися Kinder Joy з Stranger Things. Тут є багато-багато всього. І багато прикрас, і багато ялинок. Ну, пішли подивимося ялинку. Гірлянду вже буде красиво. Ось. А от я за 5,99 і ще й з шишечкою.
От є прикрасина.
Ну, вона така страшненька трошки. Мабуть, ось.
Ну, такі, може.
Тоді, може, в Лідлі за 10 євро купити. Ну,
Думала, воно буде дешевше, ніж справжнє.
от я знайшла ось ці яєчки.
Таке.
І, в принципі, це трошки дорожче, ніж я бачила в іншому місті. Але я візьму, мабуть, ось ці два.
Тільки що ледь не загубила чохол від камери, я не знаю, ми просто дуже втомлені. Я побігла на касу шукати його і все-таки знайшла, так що все добре. Ми дивились, дивились, дивились і купили ось таку живу ялинку. Ми ще її прикрасимо. Ось так вона виглядає, тут ще є бантик. Я все-таки знайшла ось ці яєчки, які шукала довго, тому я тут купила в Лідлі. Ми купили прикраси на ялинку і ми купили дуже велику гірлянду з теплим світлом, тому будемо прикрашати сьогодні. Дивіться, яка краса. Це вечірня Мурсія. Ось такий у нас красивий вид. Пташки співають. Так незвично, що зима, пташки співають. Ми вже вдома, будемо їсти.
А це ж. Ні,
Ось такі іграшки. Велика гірлянда, дуже велика.
кнопочка.
Вау!
Ой, вау, воно так переливається.
Да. Та це нам прям на те, щоб прикрасити кімнату. Ми майже підрівняли її, бо вона була дуже крива, але вона була одна. Ой, це такі блискучі.
Північних країнах. Ми жили.
Ми купили ось ці штуки. Ой, за 1,5 євро майже.
А на пластик?
Так, але яка різниця? Вони дуже гарні.
Ні, так сам похер що не розіб'ється.
Netflix випустив камін. <laughs> Я вже просто третій раз кажу. Не можу нормально сказати. У нас тут уборщики працюють. Молодці. Молодці, зав'язувати не вмієш, то ти будеш уборщиком.
Я вмію зав'язати не хочу.
Ліза буде зав'язчиком. <laughs> Зав'язчиком.
Ліза буде паяльщиком.
Паяльщик. Я паяльщик номер 2. Буде 100 hours later.
Чи зав'язати з цим? Якщо ми зламаємо один оцей світлодіод, то зламається все.
Достатньо густо цих ліхтариків.
Да, мені здається, красиво. Все тепер супер різдвяна атмосфера. Такі ви молодці. Ну, красива ялинка. Зараз будемо робити розпаковочку. Будемо розпаковувати ось такі яєчки. Я не буду їх всі їсти зараз, я просто розпакую. У мене був хтось з потойбіччя і Дастін у мене був. Тому я хочу не таких один.
Ну ти ж сказала Дастін, тобі дали Дастіна. Кажи, кажи тепер як.
Ну добре, виглядає непогано.
Подивись, хто там з колекції, і скажи от зараз, кого ти найбільше хочеш, щоб тобі зараз попав.
Кого я найбільше?
Ні, там.
Ну, Ел було б прикольно. Мені подобається Макс, як виглядає, вона прям дуже красива. Мені більше подобається з цього світу, ніж типу з потойбіччя.
Робін?
Робін з потойбіччя? Ось така. Тепер ще три.
Це тільки що.
О, класно! Це Демогоргон.
О, прикольно.
Є! Я тільки сказав, що хочу, скажи.
А як де тут верх, де тут низ?
О, почекай, це не такий Дімагон. Чи такий?
Да, будь ласка, ну давайте хоч в одному, Макс. Ну фух, добре, що не повторка. О! Да, схоже на те.
Ой.
Блін, знову Дастін. Скільки можна його? Ось, все, ми йдемо дивитися фільм. Дякую всім за цей день, дякую, що були з нами. Дякую, що були з ними, дякую, що були з нами. Усім гарного вечора, різдвяної атмосфери. Добраніч. До побачення.